В Одесі поліцейські затримали 25-річного чоловіка, який у кінотеатрі вчинив розбійний напад на одного з глядачів. Подія сталася в глядацькому залі під час вечірнього сеансу. Зловмисник підсів до потерпілого і, пригрозивши йому пістолетом, наказав віддати мобільний телефон. Заволодівши гаджетом вартістю 40 тисяч гривень, нападник з місця скоєння злочину втік. Наступного дня потерпілий звернувся до поліції, і оперативники управління карного розшуку ГУНП в Одеській області та відділу поліції номер 5 Одеського районного управління номер 1 впродовж кількох годин встановили правопорушника. В якості речових доказів поліцейські вилучили у нього чужий смартфон та зброю, походження якої будуть встановлювати експерти. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали фігуранта в процесуальному порядку та під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Йому інкримінують напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із погрозою насильства, небезпечного для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, тобто розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Слідство триває.